Начальник штабу спецбатальйону міліції Миколаїв Євген Степаненко на сході з липня місяця. Це вже четверта ротація для офіцера. Які завдання виконували його підлеглі на Луганщині, не розповідає. Втім, каже, що настрої серед місцевого населення у порівнянні з минулим роком змінилися.
Во-первых, люди видят о том, что существует власть, законная власть, о том, что выплачиваются пенсии, кто работает зарплату, то есть спокойно, тихо, никто никого не обижает. То есть люди видят, что творится на той стороне, как там живут, потому что есть связь с родственниками, постоянно они поддерживают телефонную связь и, соответственно, делают из этого вывод.
Миколаївські спецпризначенці несуть службу в гарячих точках близько року. Охорона громадського порядку, перевірка автотранспорту на блокпостах та допомога місцевим правоохоронцям.
В целом люди все сплоченные, коллектив боевой. В принципе, за каждого любой готов отдать жизнь. Так что слава Украине!
Все живы, здоровы. Ротация прошла успешно. Новая смена заступила на дежурство, боевые задания выполнены.
Попереду на правоохоронців чекатиме відпустка щонайменше 10 діб, потому вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.